Так, підписнички, гості мого каналу, мої друзі, я всіх радий вітати в себе на каналі. Ранок у мене починається не з кави, тому, думаю, і у вас він почнеться також не з кави, якщо дивитесь мої відеоролики. Так що, що я сьогодні роблю? Бачите, привіз всяке сміття від курей, листя. Вигружаю, вигружаю, викидаю, це вже третя ходка. Фух, так що краєвиди хотів показати вам якісь. А воно, бачите, як виходить. Нічого хорошого тут немає. Окрім поля. <laughs> Так що Європа, бачите? Європа починається з тебе, як той казав. Ну нічого, друзі. Зараз довикидаю сміття і буду їхати працювати. Сьогодні буде серія продовження демонтажу груби. Ви побачите вже старий хутір без груби, я надіюсь. Так що не перемикайтесь, далі буде тільки цікавіше. Ну що там, Захар?
Я заїхав на старий хутір.
Да?
А це новий.
Це новий хутір? Чи старий?
Новий.
Ніхто не відкриває, Захар, ні? Ну що, друзі, взяв я своїх помічників. Та в яку ж сторону? Зараз відмикаємо і все вам показуємо.
О, Захар! Захар! Ага. Папа. А що тут буде?
Що тут буде, синок?
А зачем сюда наш старий шкаф у нас у хаті був?
То не наш, то Вовчик подарив мені друг шкаф.
А який був?
Ну який Вовчик? Друг. Так, друзі, ну як бачимо, скільки цегли, це ще не вся цегла.
А де ти?
Ще буде додаватися.
З папкою.
Хто там спав?
А де оті птиці, що ти отам знайшов?
Та вони там десь на горіщі. Так що, да.
Ти їх туди закинув, да?
У діток дуже багато запитань. Так, взяв я такий прожектор, бачите?
Папа,
Щоб більше було світла.
телефон.
Який телефон? Зачем той телефон?
Я хочу подивитися відео.
Яке відео?
Хочу подивитися.
Як ти танцюєш, покажи.
Не покажу.
Не покажеш? Ти балована? Захар. Варя балована?
Ага.
<laughs> Так, що, працюємо, працюємо.
Що, Захар, не йде?
Ні.
Треба, щоб папа робив, да?
Ні, надо молотком.
Молотком.
Сейчас сам молотком.
Хіба цей боковий удар?
А?
Збоку оцей. Ні.
А де?
Оцей. Ось оцей збоку.
Оце?
Ось оцей. Знизу, зверху бий його, знаєш. Зверху. Дужче, дужче треба бити. Або збоку хорошо так дуже вдарь. Ще.
Дужче.
Дужче. Диви. Все. Тепер знизу оцей.
Я це.
Ні, ні, от знизу. Ну все, досить. Так, друзі, бачите, яка ж тут сажа? Це просто підпал. Дивіться, скільки сажі. Та це, синок, буде все вивозитись туди, виноситись за хату, у яму, поняв?
Сейчас я мені надо.
Так, не, на себе не надо. Ти що, щас мама побачить, по жопі дасть тобі. Бачите, друзі, як прожектор світить. Бомба. Варенька, ну розкажи щось нам, підписничкам.
Боже, що це за фотографія?
Та це якісь ранетки. <laughs> Так, ну що, трішки помогли мені мої помічники. Зараз їдемо їх додому відвозимо.
А чого?
А того що, мамі теж треба допомагати. А я повертаюсь сюди і буду далі працювати.
Гуляй.
Ну що, друзі, відвіз я малечу додому і починаємо з вами, разом з вами демонтаж даної груби. Ця рубрика присвячується любителям та поціновувачам творчості Брюса Лі, Джекі Чана, а також Чак Норріса. До вашої уваги. Ні, не хоче. Да!
Всім мене видно, друзі. Так, а тепер беремо помічника. З цієї сторони буде краще.
Так, ну що, шановні мої підписнички, в цілому все. Груби як такової вже немає. Нічому, так сказати, на голову й падать. Так. Зараз цеглу до цегли, метал до металу. І працюємо, друзі, працюємо. Бачите, мої дорогенькі підписники, все для вас. Ви написали в коментарях, більша ваша частина підписників написала, що показуй, Валерчик, все, що ти робиш. Нам дуже цікаво. Я, друзі, вам показую те, що я роблю. Бачите, яка вже кімната стала більша набагато. Без груби. Ось воно убереться цегла, убереться сміття. Фу, та й пильно тут я просто. Потрібно мати якийсь респіратор купити чи що. Бо це якийсь жах. Бачите, скільки тут цегли. Не одна сотня. Так що, друзі, отак воно все тут виглядає. Це бачите? Метал. І ось метал. Перемичка металева, бачите? Копілочку. Так що працюємо, друзі. Пізніше, може, вімкнусь. Хорошо? Ну, отже, друзі, бачите, тут також не одна сотня цеглин. Я її складаю он туди, в ту дальню кімнату, і потім буду десь перевозити. З хати вивозити, точніше. Така в мене зараз буде задача. Потім, я думаю, не буду загадувати, але потрібно брати тачку і це все сміття вивозити туди ж за хату. По-перше, потрібно прибрати залишки цегли. Так що, друзі, таку ми з вами роботку проробили. Ну що, друзі, я сюди вже перестав кидати під цю сторону. Почав тут викладати невеличку таку кубку. Ну, щоб було комфортніше. Допустим, поставив тут тачечку, раз, грузиш, щоб воно більш-менш на виході було. І вивозиш цеглу. Так.
До вашої уваги. Зараз половинки, четвертинки, все туди, на купу. Збоку десь буду складати буду. Так що, ще одне, друзі, читаю кожен ваш коментар. Ну, знаєте, мені дуже подобається зворотній зв'язок з моїми підписниками. Адже географія моїх підписників дуже велика. 80% це глядачі з України, а 20% поділяють глядачі по всьому світу, по всьому білому світу. Так що лідирує це Польща після України, потім Германія, Італія, Сполучені Штати Америки, навіть з Аргентини мене дивляться, це мені, якщо чесно, дуже так цікаво. Ну, в Європі дуже багато дивляться людей мене, це мене дуже радує. Так що, друзі, дякую вам за довіру, яку ви на мене покладаєте. Я вас не підведу, мої підписнички. Ще один коментар недавно <laughs> написала одна жіночка, це такий цікавий коментар. Каже: Валерчик, я думала, ти хоч взимку відпочиватимеш. Ну як же ж я, друзі, відпочиватиму взимку, коли потрібно годувати сім'ю свою, потрібно крутитися. Якби ж в мене був папа головою колгоспу або якимсь фермером, то да, чи мама якимсь там великим чиновником, то можна було, знаєте, ножки звісив і відпочиваєш. А коли сам оцими руцями працюєш, годуєш дітей своїх, в мене їх, як ви знаєте, троє, так що одягаєш, годуєш, ну, потрібно крутитись, потрібно щось робити, під лежачий камінь водичка не тече. Так що з роботою зараз туго, працюємо вдома по господарству, трошки вам знімаємо, що робимо. Так що, якось так, відповів на такі цікаві запитання. Буду <laughs> започатковувати рубрику «Відповідь на саме таке неординарне запитання, саме цікаве запитання». Ну, це мене жіночка дійсно порадувала. Каже, я думала, хоч ти зимою не відпочиватимеш, не працюватимеш. Ну, як же ж я можу не працювати? Каже, коли ж ти відпочиваєш? Кажу, колись відпочину, в старості або ще колись. Ну, так, глянемо, яка рівна стінка, да, так, <laughs> трошечки. Тут взагалі без якогось самого елементарного рівня будували дану хатинку. Вугли такі цікаві всі.
Кути, перепрошую. І стіни такі рівнесенькі, це просто підпал. Так, друзі, що хочу ще сказати. Забігаючи наперед, хочу вам розповісти таку історію про майбутнє таке. Я думаю, недалекоглядне. Що хочу тут прибрати оце все. Ну, ви ж знаєте, я люблю і побалакати, люблю і робити. Я його швидко вберу, ви не переживайте. Перебираємо тут територію, потім, я думаю, буде далі тільки цікавіше, бо будемо переходити до даху, іменно цю ж дранка, да, воно набиті ось палички і накидана глина на них. Я буду збивати цю глину разом з вами, друзі. Потрібно її звідси прибирати. Вона тут не потрібна. Так що я і так думав, що потолок рухне, як я вибиватиму стінку, оцю ж іменно грубу. Я думав, потолок впаде. Але ж ні, раніше люди строїли, та ну як, з розумом строїли, тому що дуже хорошо тримає глина, тримається на цих паличках. Я вам скажу, тут глина була така провисша, такий слой, я не знаю, мабуть, пів метра. І я так ковернув ломом, воно все як впало. Так що впало, мабуть, півтони, а то й більше. А то й більше. Ну, глина тут не потрібна, вона тільки зайва тут. Такі свої, бо чому не потрібна? Хата не опалюється. І глина має свойство впитувати вологу. Ну, а з потолка, не дай Боже, впаде на голову. Такий шматок, це зразу. Ну, печаль, коротше. Одним словом. Ну, не будемо, друзі, про таке печальне. І так негативу вистачає. Хочу з вами ділитись тільки позитивом, такими планами. Ну, що я вам скажу, ті гілочки обрубаємо, пиляємо, глину позбиваємо, остануться такі балки тут. Ну, в принципі, далі будемо бачити, в якому вони стані, що до чого, де і як. Ну, а що, друзі, далі працюємо. Дякую за увагу. Хтось, можливо, скаже: Валерчик, не скаржся на життя. Друзі, ні в якому разі не скаржусь на життя. Дякую Богу за те, що маю. Дуже дякую.
Просто скажу одне. Ваша невеличка хатка – це мрія кожного безхатька. Там ваша нелюбима робота – це мрія любого безробітнього. І так і далі. Це можна продовжувати такі фрази. Так що я дякую Господу Богу за те, що маю. Нікому не заздрю, заздрити – це гріх. Так що, а знаєте, моя улюблена фраза дідуся, та його вже немає в живих. Мій дідусь Коля говорив так. Я ж меншим запитував, а чому той так живе, той так. Він завжди говорив золоту фразу. Все, звалив. Завжди говорив золоту фразу. Каже: Валерчик, всі в одне гівно не вкачаються. Так що дотримуйтесь цього правила, друзі. Буде вам щастя. Бачите, що коїться, що твориться. Я вам скажу, де саме такий був епіцентр вогню. Тут цегла не годиться взагалі. Вона потріскана, вона розсипається. Ну, де, звісно, вогонь був. Оскільки цегла не огнеупорна, а звичайна. Так, ось вже така купка. Ось кучка металу. Готовий мусорний ящик. Так, на мусор. Раз. І все. Не потрібно ізобретати велосипед. Так що, бачите, друзі, як воно все йде. Фух, пилюка. Так, а ну хто мене дивиться, спортсмени в області тайського боксу. Ну, оце лоу-кік. Раз. Оце, що я валяв, це, мабуть, фронт-кік. Може, я помиляюсь. А ну, напишіть в коментарях, як правильно, що називається. Бо я <clears throat> у цих бойових іскусствах не дуже розбираюсь. Це би в боротьбі сказав би, що як називається.
Ось така погодка. Ось подихаємо з вами трошки свіжим повітрям. Я думаю, у вас трошки чистіше повітря, ніж у мене. Там пильно страшне. Аж на зубах ця пилюка, пісок. Так. Ну, сміття, сміття. Все будемо возити ось сюди ось. В яму оцю. Так що, бачите, штукатурили ми разом з вами. Все поки стоїть. Ніяк остатки ці розкоші не повбираю. Руки не доходять, чесно, друзі. Так, цеглинку, пів цеглинки заберемо. Так, так, так і так. Ну що, друзі, я вам показав, в принципі, свою сьогоднішню роботу. Буду далі розбирати ці завали. Тут особо нічого нового ви не побачите. Всім дякую за перегляд даного відео. Дякую, що мотивуєте мене. Дякую, що коментуєте. Ще попрошу вас, хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться, бо ви дивитесь мій канал незаконно. Натисніть кнопку підписатися і не будете порушувати закон. Так що, друзі, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Бережіть себе, бережіть всіх своїх рідних, близьких, і все і у нас, і у вас буде гаразд. Всім добра.